Ось, пані Продан, як ви оцінюєте ось таку тезу прем'єр-міністра? Чи справді добре бізнесу, в першу чергу своєму, в Україні?
Ну, їхньому бізнесу в Україні дійсно добре. Я говорю зараз про них, це про владу і про монопольні організації, монопольні підприємства. Їм добре, хоча, думаю, теж не так, як вони собі планували свого часу, коли йшли до влади. А всьому іншому бізнесу, ну, по-перше, погано, тому що дуже низька купівельна спроможність людей. І це, мені здається, що це саме головне, що є. Ми звикли до складнощів, ми звикли, що от треба або дорого, або довго. І ми звикли з проблемами в бізнесі, але завжди вони перекривалися прибутками, доходами. Зараз їх нема, тому що немає у людей грошей, люди не йдуть, не купують ні товари, ні послуги. І це саме головне, що сьогодні є у підприємців абсолютно різного рівня, від самих маленьких до самих великих. Далі, що є складним дуже для бізнесу, знову ж таки для кожного, це відсутність захисту держави, їхнього права власності, їхнього права на той чи інший дозвіл, права на підприємницьку діяльність. Захисту насправді немає. Суди судять так, як їм положено. Вот. Дуже рідко буває таке, коли, наприклад, в судових тяжбах з податковою службою бізнес виграє, там менше 1% є тих справ, в яких платники податків виграють у податкової служби. Практично такі самі результати судів з місцевим органом самоврядування. Тобто сьогодні бізнес в такій ситуації. Чиновник як сказав, так воно має бути. І немає питання, як написано в законі. Такі ситуації відбуваються абсолютно всьому, починаючи від оформлення земельної ділянки, отримання дозволу на будь-що. Сьогодні в парламенті я говорила депутатам, в першу чергу представнику Міністерства юстиції, про те, що навіть зареєструвати речове право на нерухомість – це те, що реєструється вже на підставі права власності. От ти вже є власником, і тобі ще треба зареєструвати оце речове право, це така юридичні, да, тонкощі, ну, без хабаря, причому досить великого, $4 за квадратний метр в Києві, в держреєстр внести себе для того, щоб далі можна було займатися виробництвом на тих площах, які викуплені, ну, неможливо. І чиновник не має жодної відповідальності за те, що він нічого не робить. Тому друге, що для мене важливо, і я те, що вважаю самою великою проблемою в Україні, після взагалі повного зубожіння, загального зубожіння українців, це відсутність захисту права власності і права на професію, на роботу. Далі вже питання і оподаткування, і нюансів відносин з різними органами влади, вже які стосуються не корупційними, а просто складні процедури проходження.
От це так, як би я розділила питання.
Підприємці – народ активний, і за всі роки незалежності вони це доводили уже не раз. Якщо говорити ось про безпосередню тему нашого обговорення, про те, як, наскільки легко в Україні реєструвати бізнес тепер, яка тут доля якраз енергії підприємців, щоб ситуація змінилася на краще?
Насправді діючі підприємці, вони не потребують реєстрації нової, додаткової. Це держава робить, по-перше, тому що це найлегше зробити, і це дешевше сьогодні владі віддати для підняття своїх рейтингів, в тому числі в Doing Business і для оцінки світової оцінки діяльності влади. А по-друге, насправді це дуже важливо для того, щоб малий середній бізнес розвивався, тому що це дійсно та сфера діяльності, де в Україні людей ще мало відносно того, як їх має бути порівняно з економічно розвиненими країнами. Тому дійсно відкрити бізнес сьогодні стало легше. І після прийняття от буквально вже на цій сесії ще декількох законів стосовно саме відкриття бізнесу, я сподіваюся, стане ще легше. Та процедури, які раніше треба було обходити по декілька днів, а іноді і тиждень, там, а буває таке, що і на другий тиждень треба було йти в податкову за останню вже довідку свідоцтвом платника податків, чи взагалі, чи якогось платника податку. Той період, коли взагалі не можна було отримати, за хабаря можна було отримати свідоцтво платника на додану вартість податку, то зараз, судячи з тих законів, які прийнялись, вони пройдуть і можна буде до реєстратора звернутися, надати чи в електронному вигляді, чи особисто надати заяву, що я хочу зареєструватися, в цю заяву, до цієї заяви, заяву про те, які податки ти хочеш сплачувати, і реєстратор вже буде в автоматичному режимі повідомляти про це і податкову, і статистику, і пенсійний фонд. Так має бути. Такі закони прийняті саме от зараз на цій сесії восени. Колись Олександр Кірш сказав, що колись ми з ним розмовляли, чим я займаюся, ще до того, як я стала депутатом в парламенті. Він казав, ви боретесь з драконом, ви отрубуєте йому одну голову, на його місці виростає три. Ну, приблизно така ситуація відбувається сьогодні.
А ось цей добровільний внесок, про який йшлося в сюжеті з Луганська, що це таке? Це теж хабар, але хабар узаконений?
Ні, це у 2010 році був прийнятий закон, який зобов'язав всіх платників єдиного податку сплачувати мінімальний внесок на пенсійне страхування. І це на сьогоднішній момент 34,7% від мінімальної заробітної плати. Якщо підприємець не працює, то йому вигідніше бути на загальній системі оподаткування, тому що там він веде дохід і розхід, Але при цьому він не сплачує єдиний соціальний внесок, і для нього це може бути вигідніше. Є інша ситуація, коли ми ввели нову спрощену систему оподаткування, ми пропонували підприємцям такий механізм. Вони раз на рік можуть відмовлятися від спрощенки, і якщо сезонний бізнес, то дуже зручно розрахувати ті квартали, коли ти працюєш, коли не працюєш. І просто працювати ту частину року і сплачувати відповідно ЄСВ, коли ти працюєш. А інший час просто бути на загальній системі оподаткування, якщо ти не працюєш, ти будеш здавати нульові звіти і не платити ЄСВ.
Пані Продан, а ось слухач з Лубнів, він говорив про те, що є якийсь такий бізнес чи тіньовий бізнес, який бере хабарі із того бізнесу, який працює. Це що, рекет, іншими словами?
Літом минулого року, навесні, напевно, або на початку літа, саме кримські підприємці сказали, що вони відчули, що до них повернулись 90-ті роки. І це до сих пір продовжується. Тут, в принципі, є ті, які, от про Крим конкретно, там, хоча ми разом, але є, знаєте, звідкись кудись воно починається, йде.
Ну, ви кажете про Крим, слухач говорив про Лубни.
Так, от підприємці говорять про те, що є такі так звані криші, які ходять, збирають, вимагають. Ну, не секрет про те, що говорять, що там, наприклад, галузь лісову, де займається вирубка, де займаються незаконним взагалі постачанням лісу, там кришують міліція таку діяльність. Да? Ми знаємо, що стихійна торгівля, коли міліція зобов'язана не дозволяти стихійну торгівлю, вона з цього бере гроші, і дуже часто буває таке, що на ринку, наприклад, місця вільні, а тротуари, дороги і все інше перекрите людьми, які торгують там, тому що, ну, їм створюють умови, щоб вони йшли торгувати туди, і вони платять, знову ж таки, тим дільничим, тим міліціянтам, які там працюють. Тобто є рекет, але він, ну, можна сказати, узаконений в основному.
Ну, багато хто із представників опозиції каже, що зараз умови чимось схожі на 90-ті. Ви поділяєте таку думку?
Ні, от я особисто чула таку позицію тільки стосовно Криму. Всі інші, тіньова нелегальна торгівля, вона була. Питання, наприклад, якщо говорити про мафи, тільки декілька міст по Україні погодилися і зробили свої положення, узаконили розміщення цих мафів, це що стосується дрібного бізнесу. Київ, Дніпропетровськ, великі міста, той самий Львів продовжують на цьому заробляти чорні гроші. Але це не 90-ті, в 90-х це було по-іншому. От тільки Крим, конкретно в Криму, сказали про те, що в них схоже на 90-ті роки.
Пані Продан, ось люди кажуть, зокрема, про такі речі, коли, скажімо, їм важко з орендою приміщень. І всі часи було важко. Чи, можливо, зараз така ситуація ще загострилася?
Ні, зараз ситуація з орендою не загострилася в зв'язку з тим, що Немає попиту, є велика пропозиція насправді приміщень, тому що немає того ажіотажу, який був колись, коли був ріст економіки, коли бізнес за бізнесом один одного доганяли. Тому оренда зараз не є проблема, більше, я думаю, це проблема у власників приміщень, тому що це в цьому році вони ще за ці приміщення не сплачують, а з минулого року вони почнуть платити за нерухомість.
З наступного.
Так, з 1 січня вони вже будуть змушені платити за нерухомість те, чого раніше не робили, і ця нерухомість мусить працювати. Тому зараз, я думаю, що брати в оренду не проблема, але проблема, знову ж таки, відкриття бізнесу і ведення бізнесу. От ми слухали майбутнє уже діючого підприємця молоду, яка каже, вона хоче відкрити кафешку, пожежники, одне друге. В чому така, знаєте, хитрість чи взагалі парадокс? Відкрити легко. Більше того, навіть от вона говорить пожежники, санстанція. Так, санстанцію треба буде почистити, помити, показати, що ти відповідаєш тим чи іншим вимогам, а пожежникам можна буде заповнити декларацію типову і здати її. Про те, що ти відповідаєш пожежним нормам. Ніде немає жодного збірника, який би говорив про те, яким нормам конкретно, який вид бізнесу повинен бути відповідати, як це, наприклад, зроблено в тій самій Англії. І таким чином я заповнюю декларацію, я її віддаю.
Я ще раз акцентую увагу, пані Продан.
Так.
Тобто немає такого державного документу, де людина, яка би захотіла відкрити кафе, побачила, які вимоги чітко до неї висуває, наприклад, пожежна служба.
Немає. Немає. Це набір різних документів, різних років, різних взагалі при будівництві ваші дерев'яні частини повинні були оброблені. Це один звід правил. Інший звід правил у вас повинні бути пожежники,
Гасники, так.
пожежногасники, так? Інший звід правил – це стосовно того, скільки має бути дверей, скільки має... Це все різні документи. Тому коли людина при відкритті бізнесу заповнює декларацію, абсолютно впевнена в тому, що вона робить все гарно, і тішиться тим, що вона це зробила швидко, це не значить, що через півроку до неї не прийде пожежник і не буде її за це наказувати, за те, що вона почала працювати з порушеннями. І виходить ситуація, якщо раніше було складно почати, але ти, починаючи, мав на руках документ, що тобі дозволили працювати, то зараз, починаючи, ти береш повну відповідальність на себе. І ти повинен розуміти, що якщо ти не перевірив або зробив офіційний запит в пожежну службу для того, щоб отримати підтвердження, що отакі, такі, такі вимоги у тебе відповідні, і чи цього достатньо, і тільки після цього подавати декларацію. Інакше ти просто не застрахований від того, що в якийсь момент з кишені інспектора пожежного буде представлений документ, який говорить, що, наприклад, газовий лічильник повинен був знаходитися в 2 метрах звідти, або в 3 метрах звідти, або ще щось.
Відчувається великий досвід у тому, що ви говорите. Сподіваюся, що він стане корисним нашим слухачам. У нас остання хвилина ефіру, а там ще прозвучала теза про те, що у 100 разів важче закрити підприємство тепер, ніж його відкрити. Чому так?
Ну, насправді приймалися навіть за якісь, навіть не один закон по спрощенню, начебто, закриття бізнесу. У мене ще тоді були зауваження до того закону, він ввів ще більше проблем для бізнесу. Тому що закриття бізнесу, воно веде за собою, що ти повинен гарантувати своїм кредиторам, яких ніхто не знає, і державі, що ти нікому нічого не винен. І таким чином це велика процедура, яка податківці тебе перевіряють, потім ти даєш об'яву в газету про те, що ти закриваєшся, якщо у кредиторів є зауваження, вони можуть до тебе звернутися протягом 60 днів. Це довго, але це не є дорого, це тільки довго. Питання в іншому, є зараз законопроект, ініційований урядом, де вони пропонують закриватись швидко, але на цього підприємця, на власника або на підприємця фізичну особу, яка вже не буде підприємцем, покласти ще 3 роки відповідати по тим боргам, які вони можуть донарахувати. Я рахую, що це не є добре.
А можете запропонувати коротко свій спосіб?
Закриття?
Так.
Насправді закриватись це тільки довго, це не є дорого і не є складно. Просто крок за кроком прийти до реєстратора, зробити заяву краще, краще, я абсолютно в цьому впевнена.
Краще йти так, ніж так, як пропонує уряд, на вашу думку.
Це не дорого, це просто довго, але це зробити варто.